Всім привіт! Ви на каналі Саша Play Game. Ми зараз будемо і строїти в Майнкрафті тут новорічний дерев'яний домик, тому що скоро Новий рік. Для дерев'яного домика нам потрібне дерево. Дерево, дерево. Нам треба буде взяти темне, думаю, дерево і взяти світленьке. І будемо домик строїти ось тут. Було б це нам би поламати. Ну так давайте тут построїмо, не знаю, на що я це ламаю. Ну, вже не буде. Коротше, коротше, поки я ламаю, ви поставте лайк і підпишіться на той самий класний канал у мірі. Да, він самий класний і популярний. Ну, значить, ми тут все розбомбили, а домик я построю. Тут уже хочу. Кстати, давайте, якщо під тим відосом набереться десь п'ять лайків, то я на Новий рік запишу відео із своїм лицем. Якщо ви наберете п'ять лайків, то ви можете побачити моє лице у Ютубі. Ну так, нащо нам це ламати, вже можемо приступати. Раз тут строїмо фундамент. Текст, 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 текст. Оп. Так, значить, у нас домик буде невеликий, тому що у нас ще буде другий етаж, но то буде так, як чердак, на який можна залізти. І я думаю, що ще ми тут построїмо ялинку. Якщо ж ми в кривотіві, то ми можемо построїти все. Так, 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 так. Ну, і в принципі, домик наш буде. У нас тут все буде п'ять блоків. Так, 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 так. Оп. В принципі, двері е, наші будуть ось тут. Так. І далі ми тут ззаді.
Так, три, чотири, п'ять. Ззаді я хочу построїти е, величезне вікно для нашого обзору. Ну, значить, окно буде у нас біле. Ось так вот. Вот так вот. І вікно так, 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 так. Вікно я зараз по-бистренькому дострою. І останній блок, все. Тепер нам треба тут, е, так, тут не рівно. Ось так уже рівно. І я тут ще поки достроюю ще стіни. Також, якщо ви ще не поставили лайк, поставте по скоренькому лайк. Косик і підпишіться на цей канал. Хочете, також, якщо хочете відео з моїм лицем, то точно жмакайте на лайк. Кос. Якщо ви хочете моє личко побачити на новий рік, так що ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ой. Я тут щось не так зробила. Ой. Я на блок вище зробила. Так, тут у нас буде вікно. Ось так. І тут. Та ось так. Вот. Ну і тут ми робимо точно таке же вікно, як і з цієї сторони. Так, ніч вижу скоро, так. Ага. Стоп, так, чат сюда. Час, time set day. Все, у нас буде вічний день.
І ми сюди раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. І тут раз, два, три, чотири, п'ять. І раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ой. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, в принципі, на, у нас вийшов ось такий от домик поки що. Нам ще для нього потрібно освітити. Так, ми можемо його, значить, тут попробувати зробити. Лампочку зробимо, значить, для неї нам потрібна штука. Угу. Значить, тут е, все застроюємо. Ось так. Вот. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот не надо, а надо вот так. Вот. Так, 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 так. Ми майже ось тут все при все достроїли. Значить, блок сюда, блок сюда, блок сюда. І два, то есть три блока сюда. Ну, ще нам тут треба зробити лампочку. Сюди. І ми йдемо сюди. І я тут возьму, візьму не це, а ось це і це. І це я хочу провести, значить. Я це проведу якось тут на перший етажок. Хочу, хочу я провести, щоб ми могли включати наші лампи і виключати.
І ще це може бути як підйом сюди. Значить, беремо, ой, беремо і йдемо сюди, сюди, сюди. І рычажок наш буде тут. Все. Можемо включати і виключати. Це наш буде чердак, так що тут можемо таке і зробити. І який ми зробимо в блоків три блока по-бистренькому. І також, так же, так же, так же підпишіться на канал. І оп. Быстро, быстро, быстро. І быстренько. Текст, текст, текст. Нам потрібно взяти, значить, двері. Оп і оп. Так, я не понял. Чого вони в ту сторону позирають? Так. Так, ну туди буде одна дверка. Ну ще поки не ніч, я виключу наші лампочки. Так, ще давайте ми тут зробимо камін. Для каміна нам потрібне, значить. Ой, не це, це, блін, а не це. Ну, ця штука, я забула, як вона називається. Я щас її найду. Значить, я знайшла цеглу. Ось тут я хочу построїти для нас комін. От сюди і сюди, щоб нічого тут ще не загорілось. Во. А! Ай, дом. Фух.
Все. Блін. Наш дім трохи е, погорів. О! Блін. Ніфіга він собі горить. Ми дім просто спалили. Ми наш дім просто щас там спалили. Так що буде наш дім без каміна. Ну. Та блін. Ну да, дім наш горить. Та серія наша по Майнкрафту пройшла неудачно, я потім наш дім відострою. На цьому ми закінчуємо. Всім пока-пока.